Розглянемо 25-й тест. Які особливості будови еритроцитів крові людини забезпечують ефективність дихальної функції? А. Наявність ядра та відсутність гемоглобіну. Б. Плоска форма та відносно великі розміри. В. Відносно великі розміри та відсутність гемоглобіну. І Г. Відносно велика площа поверхні та наявність гемоглобіну. Згадуйте, шановні, що кров – це різновид сполучної тканини, а тканина – це є що? Сукупність клітин і міжклітинної речовини, які мають однакову будову, однакове походження і виконують однакові функції. Отже, кров складається з плазми крові і формених елементів, до яких належать еритроцити, тромбоцити і лейкоцити. Згадуйте, що ми завжди вивчали, що будову клітини, далі, де утворюються ці клітини, де вони руйнуються, яку функцію вони виконують. Що собою являють еритроцити? Це червоні без'ядерні клітини крові, в яких в одному міліметрі кубічному міститься до 5 мільйонів. Це дуже велика кількість. Еритроцити під час еволюційних змін зазнають які зміни? Клітина з опуклої стає двовігнутою, тобто еритроцит має форму двовігнутого диску, що збільшує площу поверхню приєднання газів, який і забезпечує, що еритроцити транспорт газів по організму. Згадуйте, що в еритроциті, який повністю заповнений гемоглобіном, а гемоглобін – це білок, в складі якого є залізо, яке легко окислюється, тобто разом з гемоглобіном утворюються сполуки нестійкі, це оксигемоглобін, коли гемоглобін приєднує кисень, і карбогемоглобін, коли гемоглобін приєднує вуглекислий газ. Дуже стійкою сполукою з гемоглобіном є що? Сполука гемоглобіну і чадного газу, тобто карбоксигемоглобін. Якщо людина вдихає чадний газ, це може привести до того, що еритроцити припиняють виконувати свою дихальну функцію. Ще одне питання, один момент. В шкільному курсі ви розглядали лабораторну роботу і порівнювали еритроцити жаби і еритроцити людини. У еритроцитів жаби, тобто земноводних, всередині є чітко сформоване ядро. Еритроцити кулястої форми і мають досить великі розміри в порівнянні з еритроцитами в організмі людини. То, якщо говорити про еритроцити в організмі людини, зрозуміло, вертаючись до нашого тесту, то особливості, які будови еритроцитів забезпечують дихальну функцію і ефективність, відносно велика площа поверхні та наявність гемоглобіну. Це білок четвертинної будови.